Закриті телеграм-канали або віпки, в яких публікують сигнали, коли купувати чи продавати крипту. Це зло, чи в принципі за допомогою такої інформації можна заробити? Насправді існують два варіанти таких закритих каналів. Перший варіант — це коли роблять просто систематичний контент, оплачують рекламу, прораховують, скільки коштує один такий клієнт, і публікують якісь сигнали, якість яких не дуже контролюють. І тут розрахунок іде просто на постійне оновлення аудиторії. Тобто ви прийшли, вам не сподобалося, ви пішли, але на другий місяць прийшла інша людина. І другий варіант, де дійсно люди намагаються публікувати так, як вони торгують, це відпрацьовує часто, але основна проблема таких віпок заключається в тому, що коли йдуть всі плюсові угоди і всі їх копіюють і роблять, все нормально. А як тільки починається якась серія збиткових угод, в такому випадку йде великий відтік аудиторії, і нова аудиторія вже здобувається набагато складніше. І виходить так, що такі віпки сигналів, де дійсно є хороший контент, за допомогою якого можна заробити, вони йдуть в минуле, а люди, які поставили це на систему, хоч це збитково для користувачів і продукт не працює, але це є прибутково для людей, які це організували. Тому дуже уважно слідкуйте саме за статистикою протягом року, а не за місяць, тому що трейдинг – це є синусоїда, яка постійно змінюється. І треба дивитися хоча б за рік, наскільки якісна інформація подається і чи можна було, в принципі, протягом цього року заробити. А який у вас досвід роботи з віп-каналами, закритими каналами? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.